Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні зробимо загальний таро-розклад для риб на січень місяць. Побачимо, що вас чекає в січні місяці. Більш детальний прогноз. Я вам хочу нагадати, що на каналі вже є випуски таро-прогнозів кожному знаку зодіаку на 2024 рік. Якщо ви ще не бачили, можете перейти і переглянути. А також хочу вам нагадати, щоб ви не забували ставити вподобайки цьому відео, підписуватись на канал, хто ще не підписався. Натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також чекаю від вас коментарі стосовно, як у вас програлися енергії грудня. Хто не бачив, може теж переглянути і проаналізувати. Ну, давайте розпочнемо наш таро-розклад. І розпочнемо ми з головної енергії січня. Сигніфікатор січня 2024 року для риб. Яка головна енергія буде присутня у риб в січні 2024 року? О, я вас вітаю, рибки! Ви повстанете перед якимсь вибором. Вам потрібно буде щось обирати. У кожного в різній сфері життя може програтися ці закохані. Це можливо, це в стосунках, можливо, на роботі. Але я вам хочу зауважити, що це старший аркан, і він каже, що ви отримаєте підтримку на роботі, а також серед своїх близьких. В стосунках це карта взаємопорозуміння, поваги і любові. Це коли ви підтримуєте один одного. А також я вам хочу сказати, ті риби, які не одружені або не мають другої половинки, ви можете зустріти людину, з якою можете розділити, приємно провести час. Ну, давайте подивимось більш детально, що чекати рибам в січні 2024 року. Ми зразу зробимо розклад. Що чекати рибам в січні 2024 року. Риби, січень 2024.
Ну, риби, у вас будуть зміни в якійсь сфері життя. Це в нас старший аркан смерть. І знову старший аркан. Якісь події можуть програватися неочікувано. А можливо, це ви захочете змінити щось в своєму житті, і це буде керовано. Можливо, дехто захоче змінити або роботу, або партнера навіть, або щось змінити в своєму житті, в будь-якій сфері своєї діяльності, або в стосунках. Ну, давайте більш детально розглядати, з чим це може бути пов'язано. О, у вас зразу з початку місяця у вас будуть якісь приємні спілкування, зустрічі з приємними людьми, тому що кубки нам несуть звістки, нам несуть спілкування. А також, риби, ви можете поїхати до когось в гості. Або рицарь кубків вам принесе якусь новину з вашим результатом, з вашим стосовно, можливо, ваших досягнень. А також рицарь кубків – це запрошення. Запрошення на побачення, запрошення на роботу. Ця енергія може так програватися. А можливо, деякі риби підуть на побачення, тому що в нас тут <laughs> дві людини закохані, так? Далі. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це ви будете будувати плани на майбутнє. Можливо, знаєте, вам буде якась пропозиція стосовно роботи або стосовно ваших... Це ще можуть бути групові заняття, на які ви можете ходити. Наприклад, курси підвищення кваліфікації це може бути, або, ну, звичайні якісь там курси там, англійської мови, або робота в команді це, яка дасть вам якийсь результат, дасть вам, можливо, сертифікат. Тому що це в нас робота в команді, і ви чомусь навчаєтесь. Щось ви дізнаєтесь. Але вам можливо ще так програтися, і ви будете здавати, можливо, якісь іспити для того, щоб отримати сертифікат, дозвіл якийсь.
У кого не буде програватися ця карта як навчання, то вона може ще програтися сім жезлів як захист своїх інтересів, відстоювання своїх інтересів. Ви обов'язково, риби, досягнете успіху, але потрібно буде поборотися з деякими обставинами, які будуть виникати на вашому шляху. Але ви зможете це зробити. Далі імператор. Імператор – це в нас порядок і закон. Ви знаєте, ви можете отримати якусь підтримку від цього імператора. По знаку зодіаку це в нас овен. Людина, яка приймає завжди мудрі рішення і завжди прораховує ситуацію на 10 кроків вперед. Мудрі рішення. Можливо, це ваш чоловік або ваш керівник. Можливо, ви будете відстоювати себе перед цим імператором. Далі десятка мечів. Десятка мечів каже про те, що потрібно щось завершити, про те, що, можливо, ви знаєте, тут у вас такий добрий розклад був, а тут десятка мечів. Десятка мечів – це завершення етапу, це кульмінація. Можливо, ви захочете, у нас тут карта трансформації, так? Можливо, ви захочете змінити свої стосунки, піти з стосунки, а у вас вже є якась симпатія. Це ще так може програтися. А також 10 мечів – це може бути неочікувані і неприємні події, новини. Можливо, це ви будете приймати рішення стосовно, там, наприклад, піти з відносин. Це енергія завершення. А також це може сказати, що буде дуже великий удар, тому що десятка мечів – це великий удар по імператору. Напишіть в коментарях, як у вас це програється. Так, ну давайте от подивимося. Фіналізуйте нам січень місяць для риб. Чим завершиться січень у риб? Якою енергією?
Ну, я вам хочу сказати, що ви отримаєте свою перемогу, ви отримаєте свою стабільність і у вас буде свято. Свято в вашому домі, тому що четвірка жезлів – це в нас наш дім, там, де ми проживаємо, там, де ми почуваємо себе в безпеці. Все одно, навіть ця десятка мечів, бачите, нам каже про те, що потрібно буде це пройти, ці події, щоб вони відбулися, для того, щоб ви мали змогу порадіти. Можливо, вже з новим партнером, можливо, в новій роботі. Я вам хочу сказати, рибки, що, в принципі, січень місяць повинен бути для вас спокійно, але вам потрібно буде захищати свої інтереси, демонструвати свої, можливо, навички. А також ви можете постати перед вибором. І все буде залежати від вас. Але двійка закохані нам кажуть, що ви повинні зробити правильний вибір. Покладайтесь на свою інтуїцію і на своє відчуття. Тут, знаєте, в нас не мечі, а не трезвость ума, а так, як вам буде по серцю. І ви прийдете до своєї стабільності, і буде свято в вашому домі. Я вам, риби, зразу бажаю, щоб ви отримали приємні новини, щоб у вас все було стабільно і завжди в вашому домі були накриті столи, і ви раді завжди приймати гостей. Це був таропрогноз для риб на січень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!